У Львові бунт породіль через ненароджену дитину. Жінки вийшли на пікет, аби припинити свавілля у пологових. Мовляв, там регулярно помирають діти, а за це ніхто не відповідає. Останній випадок стався два тижні тому, і саме він став для жінок останньою краплею.
Львівські породіллі влаштували бучу біля обласної адміністрації. Прийшли з родинами, возиками та лампадками. Вимагають від урядників навести лад у пологових та покарати винних у смерті їхніх немовлят. Більшість цих жінок об'єднало горе. Вони втратили своїх дітей після невдалих пологів. Це ж лихо спіткало і пані Мар'яну. Жінка два роки судиться з лікарем, що допомагав їй народити. За цей час, каже, справа не зрушила з місця. А день, що мав бути найщасливішим у її житті, згадує з жахом.
Простимулювали без мого дозволу, пустили в роди, дитинка застряла, витягнули щипцями. Після того зупинка дихання, кома, місяць прожила і за місяць ми, на жаль, її поховали.
Жінок із жахливими історіями пологів тут понад десяток. Вийти їх на акцію змусила історія, що набула розголосу два тижні тому. Чергова смерть немовляти в черговому пологовому будинку. У несподіваній смерті своєї дитинки Тетяна Стронціцька також звинувачує медперсонал.
У мене все було в порядку, що зі мною, що з дитиною. Всі аналізи я проходила, всі аналізи були дуже добрі. Тобто навіть лікарі, мій лікар здивувався, що вагітність проходить настільки добре.
На сороковому тижні вагітності Тетяна лягла в пологовий, аби вже там дочекатися народження донечки. Одного вечора зненацька відчула біль внизу живота і одразу повідомила про це лікарів. Та ті запевнили, що все під контролем.
І вона сказала, що ще не час народжувати, ми тобі вколимо знеболююче і дамо тобі таблетку. Я випила таблетку, вкололи мені знеболююче і пішла спати, на ранок дитина вже була мертва.
Уже по тому, як народила мертве дитя, жінка прочитала інструкцію до пігулок, які їй напередодні дала лікарка.
Ця таблетка дається до тридцять шостого тижня вагітності, і вона е, гальмує перейми, тобто зупиняє родову діяльність.
Від горя досі не може оговтатися і Тетянин чоловік. Розповідає, дівчинку хотіли назвати Поліною, а вдома вже облаштували дитячу.
Коляска, ліжечко, вже все дома чекало, вже речей кучу, вже все було абсолютно готово до того, щоб вже дитину тільки привезти з роддому.
У пологовому, де народжувала Тетяна, лікарі своєї вини в смерті дитини не вбачають. Та й назвати причини загибелі немовляти не можуть.
Всі дії лікарки відповідають діючим наказам і локальним протоколам. На фоні загального благополуччя, нормальних аналізів, нормального ультразвуку, нормального К Т Г Абсолютно не можемо дати відповідь.
Це Оксана Колодій, та сама лікарка, що чергувала у відділкові, коли Тетяні стало зле. Від коментарів навідріз відмовляється, мовляв, лікарська таємниця. Одначе те, що вагітність у жінки була без ускладнень, підтверджує.
Стан даної вагітної і плода був задовільний. Є документи в історії, і ця історія, ще раз вам говорю, є в правоохоронних органах.
Аби і історія Тетяни не залишилася тільки сухою медичною статистикою, ці жінки вирішили діяти. З-під обласної ради вони прорвалися до керівника області і очільника обласної поліції та вимагали знайти винних у кожній зі смертей. І таки домоглися, щоб скарги матерів об'єднали в одну кримінальну справу проти лікарів.
Ми чекаємо висновків експертиз і відповідно рішення адміністративних органів щодо відсторонення тих чи інших посадовців, які, як вважають люди, які постраждали в результаті цих дій, і спричинені шкода здоров'ю і смерті дітям.
Оксану Колодій, що приймала пологи в Тетяни, вже відсторонили від роботи в пологовому. На час слідства перевели до жіночої консультації. Чи були її дії правомірними і чому померло немовля, нині з'ясовує судово-медична експертиза. Підсумки обіцяють за два тижні. Юлія Пинчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.